Ковельський ветсанзавод – одне з найбільш цікавих і багатопланових підприємств нашого міста. Його продукція – м'ясо-кісткове борошно, надзвичайно важливий і необхідний додаток до раціону тварин. Він містить до тридцяти відсотків цінного білка. Основними споживачами цього продукту є тваринницькі господарства та птахофабрики, які практично не можуть обійтися без білкових добавок. Крім того, паралельно з ветсанзаводом і у тісній взаємодії з ним працює ще одне підприємство «Комех», співвласниками якого є майже всі працівники ветсанзаводу. А починалося усе в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, коли новий ще недобудований завод очолив Всеволод Юрійович Мохнюк. Він розпочав з того, що відразу ж запровадив кілька винаходів, завдяки яким вже через два роки роботи заводу було перекрито проектні потужності. Замість запланованих семисот тонн підприємство випускало тисячу тонн продукції в рік. І починаючи з того часу, ось уже майже дев'ятнадцять років, директор разом з колективом долає складний і тернистий шлях пошуків і експериментів, запровадження винаходів та нових виробничих потужностей. Про неабиякий талант та творчі здібності Всеволода Мохнюка красномовно свідчать понад двадцять патентів та авторських винаходів, якими на сьогодні користуються майже усі аналогічні заводи України і які принесли державі величезну економію коштів. Та, як відомо, наша держава не дуже дбає про свої таланти, а ще спасіння потопаючих – справа рук самих потопаючих. Цю істину мудрий керівник засвоїв давно і усі свої здібності та нові ідеї спрямував на розбудову і вдосконалення роботи підприємства. Вдалося створити повністю безвідходне виробництво, коли кожна складова виробничого процесу викликає до життя нові технології, нові розробки. Наприклад, такими є авторські свідоцтва на спосіб переробки шкіряних відходів на корм чи спосіб отримання корму з каротиномісткої сировини, дякуючи яким у свій час шкіряних відходів, завезених з Угорщини, було отримано м'ясо-кісткове борошно, яке було відправлене у Польщу. І таких прикладів авторських розробок і їх ефективного втілення у життя можна було б навести десятки. Один з останніх і найбільш масштабних проєктів директора – створення орендного підприємства «Комех», яке існує окремо від ветсанзаводу, але у тісній взаємодії з ним, при тому, що більшість працівників заводу є його співвласниками. У свій час вони вклали власні кошти на придбання звірів для господарства. Максимальна частка кожного співвласника – три відсотки, що дає можливість усім приймати участь в рішенні найважливіших питань розвитку підприємства.
Тут працює велика звіроферма, яка вирощує норки, песці, чорнобурки. Пухнасте і блискуче хутро цих тварин потрапляє у цех хутряних виробів, де працюють дві симпатичні дівчини. Вони ніколи не сидять без роботи, адже теплі хутряні шапки завжди у моді. Шиють дівчата також розкішні шуби та кожушки. Звірівницьке господарство досить складне і примхливе, адже хутрові звірі потребують особливого догляду, де велика увага приділяється чистоті, а також раціонального харчування, в якому велику роль відіграють вітаміни, а вони сьогодні дуже дорогі. Нещодавно на підприємстві започатковано вичинку шкір, почав працювати відповідний цех. Поки що цей виробничий процес на стадії становлення і ще потребує великих грошових вкладень. Ще один вид продукції цього підприємства – господарче мило, яке на сьогодні є досить дешевим і користується великим попитом. Основою цього виробу є тваринний жир, каніфоль та каустик, який після процесу варіння розливається у форми, а потім фасується. А за цим звичайним парканом звичайний на перший погляд ставок, але його мешканці не звичайні жаби чи карпи, а досить екзотичні тварини. У ставку живуть три крокодила. Це перші мешканці крокодилячого розплідника, який в майбутньому буде постачальником найбільш дорогої крокодилячої шкіри. В цьому році працівники підприємства, які є членами товариства з обмеженою відповідальністю, вже отримали півтора мільярда дивідендів, а також усі вони мають можливість придбати хутро за мінімальною вартістю. Протягом усього часу існування підприємства велика увага тут приділяється вирішенню соціальних питань. У свій час було усунуто квартирну проблему, працює стоматологічний кабінет. Довгий час у працівників підприємства були стабільно високими заробітки і премії. Та кризові процеси загальноекономічного рівня зачепили і це стабільно працююче підприємство, яке протягом шістнадцяти років свого існування завжди було першим серед заводів України. Всеволоде Юрійовичу, зараз у кожного підприємства дуже багато проблем. І майже всі вони аналогічні. І все ж таки є у кожного підприємства є своя специфіка і специфіка проблем. Тож, якою є специфіка ваших проблем?
Ну, одна из основных проблем, она, в общем, общая, наверное, для Украины, для многих предприятий, это резкий рост цен на энергоносители. Наша вся технология рассчитана на, на дорогое сырье, на дорогой бензин, который у нас был, фактически бесплатный, на дорогой газ. Значит, мы очень занимались, ну, в техническом плане модернизацией производства, но все это было рассчитано на дешевую энергию. Сейчас мы этой энергии лишились. Фактически мы ее покупаем практически по мировым ценам или по газу, например, даже дороже мировых, потому что мы покрываем расходы бытовиков.
Ну и в этом плане у нас резко выросла себестоимость продукции. Например, мы почти лишаемся экспорта. Очень тяжело конкурировать уже с теми производителями, которые раньше работали на дешевых энергоресурсах. Вот это основная проблема. Но вторая проблема такого морального <laughs> плана, я бы сказал, но отсутствие правовой нормальной законодательной базы, и даже там где-то база есть, все равно методы решать вопросы силовым порядком, вообще не думая о том, что предприятия фактически кормят остальных. Мы, производители, же кормим и бюджетников, и все. Значит, до сих пор в нормальном плане не решается проблема ни с налоговой инспекцией. Значит, смотрят как на дойную корову, но надо же ее кормить и хотя бы не давать ей умереть с голоду. Значит, я просто надеюсь, что, может быть, когда-то наступит это нормальное правовое, Украина станет нормальным правовым государством. И мы просто будем понимать, что если закон есть, мы его прочитали и правильно поняли, то потом никто задним числом не придет нас ни штрафовать, ни обирать и так дальше. Вот хотелось бы, чтобы создались, для производителей создались нормальные условия. Это касается и налогов, и всего.
А якими ви бачите перспективи розвитку вашого підприємства?
Ну, на сегодня, значит, рост той продукции основной, которую мы выпускаем, мяснокостной муки, практически он ограничен существующим сырьем там. И то, что могли в плане различных наполнителей, я считаю, мы очень сильно проработали и сделали. Значит, сейчас мы пытаемся развивать на, баш... на базе нашего предприятия «Комех», который мы являемся совладельцами, значит, производство кожи. Значит, сейчас мы полуфабрикат уже выпустили, мы его и раньше выпускали, но сейчас пытаемся здесь сделать нормальную кожу, кожу. Завезли часть оборудования. Ну, надо бы еще инвестора, чтобы провести несколько дорогих машин, так они стоимостью по сто тысяч долларов. Я думаю, что мы сможем сделать качественную кожу. Полностью закончили, умеем делать хороший мех, имеем там со своей зверофермы. Вот такие перспективы.
На початку жовтня Ковельський ветсанзавод приймав гостей, які з'їхались з усіх куточків України. Директори аналогічних підприємств зібралися, аби обмінятися досвідом, поділитися своїми проблемами і труднощами та шляхами їх вирішення. Ковельський ветсанзавод особливо цікавить підприємців, адже тут завжди можна розжитися новими ідеями та винаходами. Ось і цього разу директори закупили документацію на три мільярда карбованців. Семінар директорів збігся з іще однією урочистою важливою подією у житті заводу. Тут вітали свого незмінного директора Всеволода Юрійовича Мохнюка із п'ятдесятирічним ювілеєм. Таке свято – прекрасна нагода сказати шанованому керівнику усі ті теплі і сердечні слова, яких він заслуговує, адже саме завдяки його винахідницькому таланту, організаторським здібностям та особистим якостям доброї, інтелігентної та безкорисливої людини завод живе і розвивається.
І віриться, які б вітровії не пролітали над підприємством, воно вистоїть, виживе і буде плідно розвиватися далі. І завдяки таланту свого керівника, і завдяки своєму багатому виробничому та людському потенціалу.